Гриби шукай.
Идемте.
Ілюш.
Я ще гриби пособираємо, кстати.
Нам давай гриби пособираємо.
Так. Це, Вадик, твоє поле.
Ми коробки не взяли.
Так, я не знаю, як тобі його знімати. Через цю амброзію треба, що ли, пролізти. Там десь кукуруза.
Мама,
Семки можна. Можна, семки. Блін. Надо було. Сказали, що потрібно подивитися на кукурузу. Типа треба залізти в кукурузу. Я в кукурузу не ходила ніколи. Даже у молодості. Блін. Запуталася. О, тут не дуже красиво кукуруза. О, нічого собі, вже косить можна. По одному качану. В основному по одному качану. О, тут нічого непогано. Така кукурузка. Якщо дивитися, то на одній бадилині одна кукурузина. Нема такого, щоб по дві. Ну, з нинішньою жарою це не удивительно. Отак. Тут уже качанчик вообще отпав. Він маленький. Там трошки дальше, наче трошки більша кукуруза. З краєчку там несколько з бур'яном.
я до подсолнуха йду.
А дальше нормально.
Воно почти не видно.
Так, вилазимо. Тут уже скошено. Вон малі в бур'яні сидять. О, псих пішов наш. Зайти не може. Пішли траву рвати. Ось така кукуруза. Суха вже, я думаю, косить можна. Ну там що скаже. Куда?
Ну туди воно, бачиш, семечки, бачиш?
Ну, збігайте. Можеш зараз побігти. Давай кабанчиком швиденько.
Диви, який.
Угу.
Наверное, без чогось.
Угу. А ти що, вже їдеш? Ти боїшся, що тебе той оставлять чи ні?
Мысленно, да. А ми поїдемо сюди гриби собирати?
Дощів нема, щоб гриби собирати.
А куди ти босоножку зібрали? А що це таке? Ну, тільки ти сюди.
Идемте, гриби там по
І ти шукай свої гриби.
Як їх немає. А, це вже получало.
Понаходила нам палки тут.
Біжи сюди.
Воно.
Покажи, що ти знайшов. Воно показує. Ось семечки.
Покажи мені. О, дай мені.
Де сімо? О, тут їла птички.
Ні.
Хороші.
Ні, не їла вона. Їла.
Держи камеру, не тіліпай.
<laughs> Телепай, блин. Не липай, если я ходю. Телепайте. Иду я за вами.
Останови. Ай, давай.
Ну давай. Оператор сів на мопед. <laughs>
Да. Сказали, треба зняти сою, тільки ми не знаємо, де соя. Зараз будемо шукати сою. Надо поснімати ту сторону.
Ай.
А, я теж, мені теж б'є.
Бедні мої ножки.
Он в другу сторону соняха, там, то, наверное, десь соя в ту сторону.
Сейчас. Соняшники якісь. Наверное, туди. Ну, одних вас б'є. Розгружаємося. <laughs>
Давай, ну попробуємо.
На.
Короче, ну, если я хороший оператор, то оце повинна должна бути соя. Ось сучка. Если це соя. Ну, по крайней мере, точно не кукурудза. І не... О. Нічого собі, вона сипеться, глянь, скільки сипеться. Ніфіга собі. Короче, тут падалішньої дуже-дуже багато. Ось кусочок. То вона вся висипалась, капець. Що тут косить, я не знаю. Ну, ще така малесенька. Короче, я зараз пройду, ще половину сої висипаться. Бач, зелений красивий кущик. І отак вона невелика. Вон там малі. Віка, помахай рукою. Ой, є. Не знаю, я дивлюся, що тут це ще чуть-чуть падалішнє, а там вообще, де трошки проходишся, куча падалішньої. Вона така мелка. Я думала, вона більша. Ось.
В одній три штуки, що. Угу. По три штучки. Тут скільки? І тут три. Коротше, три. Тут теж три. Дуже маленькі, де ще й погано попадали. А половина висипалась. Чук-чук-чук-чук-чук. Ось так. Ну, для першого разу. Ну, я хоч узнала, де огород сої. Там чисько соях. А ось соя. А он діти. Зараз угонять мопед.